Я хочу все про них згадати. Як вони виглядали, як говорили. Мамин запах, її сміх. Наскільки сильними були руки тата. Але спогадів майже немає. Ти знаєш, я, я коли про них згадую, у мене з'являється якесь таке відчуття спокою. Спокою, захищеності. Якесь таке тепло, я навіть не знаю, як його описати, але воно дуже сильне. І все, що я відчуваю після того дня, чорне, холодне і чуже.